Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі і пропоную до прийдешніх свят приготувати рум'яні та духмяні пиріжки з горохом. Вони завжди вдаються пишними та смачними. В першу чергу треба правильно обробити горох. Для цього його потрібно або замочити на ніч, або зранку залити окропом на 4 години. Отже, для приготування страви беремо пів кілограма зеленого або жовтого сухого гороху. Заливаємо його водою, промиваємо і виливаємо воду геть. Так само треба зробити ще один раз, а потім знову залити і залишити горох на цілу ніч. Цього разу я буду використовувати перший спосіб приготування смачної каші. Пройшла ніч, і я хочу звернути вашу увагу на різницю між замоченим та незамоченим горохом. У першому випадку горох добряче набух. Це нам дуже стане в пригоді, коли будемо варити кашу. Висипаємо набухший горох у каструлю, заливаємо його 2 літрами холодної води, доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і варимо до м'якості гороху при постійному перемішуванні. У мене пройшла 1 година. Все залежить від гороху. У нас горох став м'яким. Після цього обробляємо горох блендером. І тільки зараз всипаємо сіль та перець за смаком і продовжуємо варити при перемішуванні. У мене варився горох 1,5 години на маленькому вогні. Тим часом у пательню вливаємо 2 столових ложки рослинної олії. Нарізаємо пару цибулин кубиками та смажимо їх до м'якості. Засмажку перемішуємо з горохом і начинка готова. А зараз будемо готувати тісто. У миску всипаємо 25 грамів сирих дрожджів, чайну ложку цукру. Вливаємо 250 мл теплої води. Гарно перемішуємо. У іншу миску всипаємо 400 грамів борошна, додаємо 1 чайну ложку солі і перемішуємо. З'єднуємо борошно з рідиною, розмішуємо спочатку лопаткою, а потім рукою.
Вливаємо 3 столових ложки олії. Закінчуємо вимішувати тісто. Далі викладаємо шматок у миску, накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити 1 годину. Тісто дуже гарно піднімається, і це чудово. Викладаємо його на робочу поверхню, обминаємо, робимо велику ковбаску і ділимо її навпіл. Другу половину прикриваємо харчовою плівкою, а з першою працюємо. З тіста треба зробити середню ковбаску і розрізувати її на 8 частин. У свою чергу з них формуємо кружечки, це наші майбутні пиріжки. З другим шматком робимо те саме. Виходить 16 кружечків. Кожен кружечок розкачуємо у тоненький пласт. Горохова начинка вже застигла. Я розділила її на 16 частин і буду викладати на пласт тіста. Края з'єднуємо як вареники, потім приплескуємо і виходять симпатичні пиріжки. Так робимо з усіма шматочками тіста. У пательні помірно розігріваємо рослинну олію та смажимо пиріжки з обох боків у фритюрі. Перевертати треба декілька разів, щоб пиріжки отримали золотистий колір. Коли пиріжки будуть готовими, викладаємо їх на тарілку, застелену паперовою серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Такі пиріжки завжди вдаються і виходять пухкими і смачними. Тісто ніжне, ніби хмарка, а начинка соковита. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Пишіть у коментарях, які рецепти страв ви хотіли б бачити у наступних відеоматеріалах. Нехай всі страви вам завжди вдаються. Смачного та продуктивного вам дня!